Ресурс, де тобі зараз брати ресурс? Кожну мить нам потрібен ресурс. В легкості, любі друзі, продовжується, да? Період, коли нам треба пропрацювати легкість. Ви не народжені задля того, щоб впахуватись. Не вірте нікому, що блага можна тільки а, таким рабським трудом для себе отримати. Це все негативні, деструктивні, обмежуючі установки та сценарії життя. Можливо, вашого життя насаджені вам суспільством, подаровані, можливо, такі деструктивні сценарії були в вашому роді і передали їх і вам. Коли ти встав на свій шлях, йди по ньому, не здавайся, вір в те, що ти гідна людина задля того, щоб здобути, досягнути своєї мети легко, легко, екологічно, і буде тобі щастя.